Всім доброго дня! Сьогодні хочу зробити біляші. В каструльку налила пів літра води, пів літра молока і сто грам масла. Хай підігрівається, щоб не дуже гаряче, і щоб трошки розтало масло. Нагріла молоко з водичкою і вливаємо у мисочку. Так, додаємо цукру за смаком. Я десь ложечку цукру добавлю і солі за смаком. сто грамів дріжджів. Вливаємо п'ятдесят мілілітрів горілки. Так, тепер додаємо муку. Муки потрібно десь півтора кіла або кіло сімсот. Гарненько розмішуємо. Так, просіяла дев'ятсот грамів муки. Пробуємо місити. Потім краще додам муки. Тісто повинне бути не дуже забите, таке молоде. Так, всипала кіло сімсот муки і додаємо сто міліграм олії. Потрошки буду давати і гарненько вимішувати. Ось таке тістечко у мене вийшло, ставимо на котел, накриваємо і хай підходить. Готую фарш. Отакі чотири цибулинки. Фарш у мене чимало, тому що чимало тіста. Перчик. Сіль за смаком. І потру на тертушці цибульку на, на цю крупну. Так, ось таке в мене тісто вже гарненько підійшло, вже вилазить з миски. Включили сковорідка, хай гріється. Наливаємо олії чималенько.
Гарне тісто дуже вийшло. Все, формуємо біляші. Гарненько закручуємо. Олії в тісто я забула сказати, не сто мілілітрів я додала, а менше, п'ятдесят мілілітрів. п'ятдесят мілілітрів в мене залишилось, то я в сковорідку вилила. Тому що, як на мене, напевно, мені багато для тіста сто мілілітрів олії. Так, тепер придавлюємо, щоб м'яско розподілилося. І такі біляшки ложимо на сковорідку. Додаємо трішки вогню. І закриваю кришечкою. Хай смажиться. Ось такий гарний біляшик в мене получився. Дивіться, яке тістечко повітряне. Ось такий біляшик. Хай зараз трішки вичахне, попробуємо. Який він тільки хрусткий. Чуєте? Ось такі гарні біляшики в мене получилися із тіста. Тісто дуже чудове. Попробуйте, не пожалкуйте, дуже смачні, дуже швидко готуються. Соковиті, смачні, готуйте, не пожалкуйте. Дякую вам за перегляди, за ваші підписки, що підписуєтеся. Всім смачного, до зустрічі!